Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися незвичним рецептом, але дуже простим та смачним. У чашу блендера насипаємо вівсяні пластівці та перебиваємо їх до дрібної крихти. І пересипаємо в глибшу миску. На грубій терці натираємо окремо кабачки. Кабачки у мене молоді, якщо вони вже є більш такі старіші, рекомендую їх почистити. Нарізаємо дрібно зелену цибулю. І далі кабачки потрібно обов'язково, коли вони постоять буквально 5 хвилин, відтискаємо від зайвої рідини та викладаємо до перемеленої вівсянки. Сюди ж додаємо 2 яйця, зелень і натертий сир на грубій терці. Сир обирайте той, який вам найбільше досмакує. Я обирала сметанковий і також рекомендую відставити буквально неповних 2 столових ложки. При кінці скажу, що з ним робити. Додаємо сюди сіль, чорний мелений перець та щіпку улюблених спецій. Усе ретельно перемішуємо, краще рукою, залишаємо ще на 5 хвилин. Після чого з пергаментного паперу обов'язково на деко формуємо ось такі перегородки і викладаємо в них палички наші. Викладайте по довжині ті, які вам найбільше подобаються. Можете взагалі зробити круглі. І включаємо духовку за той час. Будемо ми їх запікати при температурі 180 градусів 20 хвилин приблизно. При завершенні буквально десь за 5 хвилин ми посипаємо ще тим сиром, що в нас залишився. І все, наші кабачкові палички готові. Подивіться, які вони всередині. На смак вони мені взагалі нагадали, знаєте, якби куряча грудинка з сиром. Щось подібне. Тому, сподіваюся, вам сподобається даний рецепт, він як перекус просто бомбезний. І вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!